Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Подивимось з вами на ціни. Виноград кишмиш сімдесят сім гривень за кілограм. Печериці фасовані пів кілограма вісімдесят чотири п'ятдесят. Салатний мікс вітамінний сто двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант суміш салатного листя за сорок п'ять, італійська. Нектарини по дев'яносто дві гривні. Персики вісімдесят шість. Персик інжирний сто сорок. Мандарин муркот вісімдесят сім. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Банани по п'ятдесят вісім гривень. Грейпфрут сімдесят. Кілограм ківі сто шістдесят гривень. До речі, на ціннику ціна вказана за сто грамів. Сливи по тридцять п'ять. Диня узбецька сімдесят п'ять гривень за кілограм. Кавун безнасінний п'ятдесят гривень за кілограм. Звичайні кавуни по чотирнадцять гривень за кілограм. Томати коктейльні сто сорок гривень за кілограм. Томати ґрунтові двадцять п'ять, тепличні шістдесят п'ять, рожеві по сімдесят дев'ять. Перець солодкий червоний сто п'ятнадцять п'ятдесят. Кукурудза, перший гатунок, штука за тринадцять гривень. Цибуля червона Марс двадцять сім п'ятдесят. Кабачки по двадцять сім гривень кілограм. Буряк дев'ять гривень за кілограм. Капуста дванадцять. Картопля по п'ятнадцять гривень один кілограм. Огірки сорок одна гривня. Перець ми бачили, баклажани по тридцять п'ять. Гарбуз Хоккайдо сорок гривень. Гарбуз, гарбуз батернат двадцять чотири. Картопля другий гатунок, вона менших розмірів по чотирнадцять. Морква мита сімнадцять, звичайна морква по одинадцять. Цибуля ріпчаста одинадцять гривень за кілограм. Корінь імбиря сто шістдесят гривень кілограм. Так, баклажан – це друга категорія. Першу категорію ми бачили. Часник сто тридцять чотири дев'яносто. Перець салатний сорок чотири сорок. Яблучка раннє тридцять шість, голден сорок шість, гала тридцять шість.
Груша сімдесят. Манго ціна за кілограм сто тридцять п'ять. Авокадо Хаас – це дві штучки, одна упаковка за вісімдесят гривень. Такий варіант поштучно вісімдесят. Авокадо перший гатунок двісті десять гривень. Я так розумію, що це ось такі чи такі. Два види, а цінник один. Ну, вони дуже відрізняються один від одного. Так, апельсини по вісімдесят, лимони вісімдесят шість. Наступне, що хочу подивитись, це крупи, макаронні вироби. Вермішель рисова сімдесят три тридцять, сто п'ятдесят грамів. Макаронні вироби листи для лазаньї сімдесят гривень тридцять копійок за пів кілограма від Deluxe. Так, це не акційні шістдесят шість шістдесят, а, а так переважно всі акційні, ну, за винятком. Так, локшина п'ятдесят сім гривень пів кілограма, спіралі сорок шість сорок. Такі ще по акційній ціні спіралі сорок шість сорок. Так, це спагетті. А ось такі і такі по п'ятдесят шість шістдесят. Так, бачите, якось вибірково. Одні акційні, одні не акційні. Від своєї лінії не акційні спагетті по сорок дві гривні. Ля паста сорок одна гривня вісімдесят копійок. Ходіть шукати акцію. Так, це є ля паста ригатоні сорок вісімдесят. Не акційні, день у день сорок гривень за кілограм. Розумний вибір двадцять дев'ять гривень кілограм. Акція на рис. Розумний вибір сорок дві гривні за один кілограм. Такий пропарений. По сорок дев'ять, шліфований, теж один кілограм. Так, ще є подрібнений тридцять чотири. Крупа гречана тридцять одна гривня тридцять копійок. Знижка на басматі сімдесят гривень від Deluxe. І жасмін теж сімдесят гривень за кілограм. Акція діє по дев'яте вересня. Це є камоліно вісімдесят, пропарений довгозернистий шістдесят шість. Так, тут немає акцій. Крупа пшенична із м'яких сортів пшениці сімнадцять шістдесят за кілограм. Крупа манна двадцять чотири гривні кілограм. Сочевиця сорок дев'ять гривень за пів кілограма.
Рис Атуаль один кілограм шістдесят дев'ять. Крупа гречана Атуаль п'ятдесят теж кілограм. А ще є знижка на пластівці крупнозернові або дрібнозернові тридцять чотири десять. Вага п'ятсот грамів. Цукор за тридцять гривень один кілограм. Розумний вибір. Фасований п'ятсот грамів тридцять три двадцять. На згущене молоко акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б, шістдесят одна гривня. Для всіх інших ціна вісімдесят три. Борошно Хмельницький млин два кілограми сорок дві гривні та тридцять копійок. Цільнозернове борошно п'ятдесят чотири сорок кілограм та вісімсот грамів. Пудра цукрова по тринадцять гривень за двісті грамів. Мрія ванільний цукор гривня сімдесят за десять грамів. Так, кислота лимонна нема, розумний вибір. Розпушувач тіста три гривні і десять копійок за вісімнадцять грамів. Розумний вибір. Дріжджі сухі по двадцять три гривні сто грамів, а ось такі по п'ять сімдесят. А ще й ось такі сухі дріжджі швидко діючі по тринадцять сорок, це якщо оплачуєте картку А Т Б. Для всіх ціна дев'ятнадцять тридцять. Сіль мелена кухонна кам'яна тринадцять гривень за кілограм. Гімалайська тридцять чотири тридцять двісті грамів, морська пів кілограма вісімнадцять вісімдесят і така від своєї лінії за двадцять одну гривню та шістдесят копійок кілограм. Сметана. Галичина п'ятнадцять відсотків жирності сорок п'ять гривень за триста грамів. Сметана Молокія. В упаковці теж триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, п'ятдесят одна гривня. А якщо оплачуєте карткою А Т Б – тридцять сім. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок чотири тридцять. Сметана Просто наше сорок чотири гривні за триста грамів. Сметана від своєї лінії двадцять три гривні двісті грамів. Молоко. Галичина два і п'ять відсотка жирності, п'ятдесят гривень, вісімсот сімдесят мілілітрів. Від своєї лінії розкупили вісімсот мілілітрів, сорок п'ятдесят. Просто наше один відсоток жирності, тридцять дев'ять п'ятдесят, вісімсот сімдесят грамів. Від своєї лінії два кілограми сто чотири тридцять.
Угу. Є ще у таких пакетиках фермерські традиції п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок, дев'ятсот грамів. Така тенденція, що на знижці, те й швидше розкупляються. Від своєї лінії два і п'ять відсотка жирності сорок гривень. І нема. Є більшого відсотка жирності, меншого відсотка жирності, бо що не акційні. Таке молоко питне, пастеризоване, три і два відсотки жирності, сорок сім шістдесят, дев'ятсот мілілітрів. І ще ось таке молоко, щоденний збір, українське, тридцять шість вісімдесят, дев'ятсот грамів. Кефір ферма, два і п'ять відсотки жирності, п'ятдесят сім. Кефір просто наше, один відсоток жирності, сорок вісім сорок, вісімсот сімдесят грамів. Молокія, сир кисломолочний, дев'ять відсотків жирності, вісімдесят дві гривні, сімдесят вісім тридцять, п'ять відсотків жирності. Вага однакова, триста п'ятдесят грамів. В цих теж всіх по триста п'ятдесят грамів. Кисломолочний сир від своєї лінії шістдесят одна гривня за триста грамів, п'ять відсотків жирності. Так, це є сир кисломолочний «Президент» зі сметаною та наповнювачем курагою. п'ятдесят п'ять, сто вісімдесят грамів. Сир зернистий «Ферма» тридцять п'ять тридцять, сто шістдесят грамів. В таких упаковках по сто вісімдесят грамів. Нежирний двадцять дев'ять п'ятдесят, п'ять відсотків жирності тридцять одна гривня шістдесят копійок. І дев'ять відсотків жирності тридцять три сімдесят. О, ви знаєте, я ось це і люблю у якості солодкого перекуса. Це є сир кисломолочний з ароматом ванілі. десять відсотків жирності сорок п'ять тридцять за сто вісімдесят грамів. Тут, по-моєму, і склад досить непоганий. Е, так, енергетична цінність, білки одинадцять і дев'ять. Така маса сиркова солодка з родзинками тридцять три тридцять за сто сорок грамів. Молоко щоденний збір пастеризоване чотириста п'ятдесят грамів за двадцять дві гривні та сорок копійок. Дитячий сирок полуниця двадцять шість сімдесят, дев'яносто грамів. Яготинський кефір два і п'ять відсотки жирності сорок шість тридцять, дев'ятсот грамів.
Молокія кефір два і п'ять відсотка жирності чотириста грамів за двадцять чотири. Ще є ось такий кефір нежирний за тридцять шість і два і п'ять відсотка жирності за сорок одну гривню та тридцять копійок. дев'ятсот грамів. Питний йогурт від своєї лінії персик маракуя дев'ятсот грамів сорок дві гривні сімдесят копійок. Хто не бачив, Ростишка йогурти з акційною ціною десять сімдесят. Йогурти Дольче двісті вісімдесят грамів за двадцять дев'ять п'ятдесят. Смаки в асортименті. Яйця першої категорії поштучно за чотири гривні і дев'ятнадцять копійок. До речі, я завжди купляю ось такі поштучно. Беру одразу цілий лоток, не знаю, ми любимо, їмо. Акційна ціна на яйця Ясен Світ, розмір L, тобто більші, десять штук, сімдесят дві гривні. Ясен Світ М, десяток яєць, шістдесят вісім. Полтавське шістдесят п'ять за десять штук. Від своєї лінії шістдесят одна гривня вісімдесят копійок, це нуль більші. І це один п'ятдесят шість за десять штук. Квочка шістдесят шість п'ятдесят, домашні сімдесят сорок. О, подорожчало перепелине сімдесят гривень сімдесят копійок, двадцять штук. Продукт ваш молочник рослинно-вершковий тридцять чотири гривні за сто вісімдесят грамів. Масло молокія солодковершкове екстра сто десять вісімдесят. сто вісімдесят грамів. Білоцерківське за дев'яносто гривень шістдесят копійок, теж сто вісімдесят грамів. Масло від торгової марки «Ферма» за вісімдесят п'ять сімдесят, сімдесят три відсотки жирності. Масло Дари Карпат сто гривень і тридцять копійок, сто вісімдесят грамів. Суміш рослинно-молочна тульчинка чотириста грамів, сімдесят шість вісімдесят. Крило курчат бройлер чабатурочка. Ціна за кілограм дев'яносто вісім п'ятдесят. Серце курчат бройлер наша ряба дев'яносто вісім тридцять за упаковку, а в ній сімсот грамів. сто тридцять п'ять дев'яносто коштує кілограм стегна курячого наша ряба. Такі упаковки більше одного кілограма. Так, кілограм з лишнім. Тушка охолоджена курчат бройлер сто тринадцять сорок за один кілограм.
Ще орієнтовну вагу вам скажу два з половиною, так, до двох з половиною кілограмів, плюс-мінус. Реберця до грилю по двісті вісімдесят вісім дев'яносто за кілограм. І тут орієнтовна вага до трьохсот грамів, але є, звичайно, різні, більші, менші. І ще з вами подивимося на олію. Давно ми не дивилися на оливкову. двісті п'ятдесят мілілітрів сто тридцять сім п'ятдесят, п'ятсот мілілітрів двісті сорок три тридцять. Олія кунжутна сто сорок чотири вісімдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, що є з акційною ціною? Давайте будемо шукати. Чумак золота вісімдесят гривень дев'ятсот мілілітрів. Від своєї лінії тут п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять сімдесят. Об'ємом три літри двісті шістнадцять п'ятдесят. Майола нерафінована шістдесят вісім, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І все. Акційної більше немає. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивилися його до кінця. Хочу побажати вам вигідних покупок та гарних вихідних. До нових зустрічей!